Якраз за цей час передягнуться і порадують нас гарною ігрою декламацію.
Вітаю вас.
Зробіть тишину, будь ласка.
Вітаю вас, брати та сестри. Хочу привітати вас словами Ісуса Христа. Мир, мир вам. Хочу також звернутися до Слова Божого, до Євангелія від Луки, 2 глава, з 8 вірша. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам знак, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них на небо, пастухи зачали говорити один одному: ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. Сідайте, <clears throat> будь ласка. У цій історії присутні чотири факти, пов'язані з пастухами. По-перше, те, що ангели з'явились до несплячих уночі. По-друге, чекаючих визволення простих сердець, без гордості та низького соціального статусу. Такими були пастухи. По-третє, готових піти, щоб побачити народженого. По-четверте, готових звістити про народження царя царів. І дійсно, що було б, яка користь від того, якби просто пастухи прийшли, подивилися, розвернулися і нікому нічого не сказали. Не було б від того ніякої користі. Але вони пішли і поділилися цією радістю, цією звісткою. В більшості випадків Бог звертається до святих людей та відкривається їм уночі. Чому? Тому що у буденній метушні важко почути голос Бога. І тільки тоді, коли заспокоїмось і відсторонимось від своїх справ, від своїх турбот, від своєї метушні, настає час тиші. Тиша важлива. Чому важлива тиша? Щоб почути голос Божий. Так говорить Господь. Бо посеред тиші Він промовляє. Посеред цієї тиші починає розмовляти дійсно Бог із цими людьми. Бог звертається до людей через пастухів, бо вони є першими свідками та вісниками про народження царя царів.
Пастухи шукали та знайшли Спасителя, але Бог іде іншим шляхом. Він обирає людей, які готові понести благу звістку, і саме негідних з точки зору суспільства людей, тобто пастухів. І заради цих людей він приготував місце не десь у царських палатах, а саме у хліву. Хлів був доступний тільки для пастухів. Навіть якась, можна сказати, гостиниця, якийсь постоялий двір, не кожен хоче приймати пастуха, який має якийсь брудний одяг і запах не дуже добрий. Але хлів – це рідна середа для пастухів. І саме хлів Господь обрав для того, щоб ці вісники прийшли і звістили, і першими побачили дійсно народження Ісуса Христа. Інакше пастухи ніколи б не могли прийти ні в царські палати, ні де інше місце. Говорячи про Різдво, більшість людей у цьому світі не знає самої суті свята Різдва. У центрі Різдва є особа, Син Божий, який став людиною. Різдво – це не подарунки, це не велика купа маленьких зірочок. Різдво – це одна велика зірка. Чому? Чому? Тому що мудреці, ми знаємо, які дійсно зі сходу прийшли, вони побачили одну велику зірку. На небі скільки зірок? Злічити дуже тяжко. Але вони побачили яскраву зірку, яка затьмарила всі інші і була найяскравішою, тому що вона сповіщала про народження Сина Божого, Царя царів. Ісус, і тільки Він є причиною свята у цей день. <clears throat> Не людство підняло своїми зусиллями до неба, а саме небо зійшло до нас на землю у вигляді Христа. У першому посланні до Тимофія 3:16 говорить Бог такі слова. Безсумнівно, велика це таємниця благочестя, що в тілі з'явився той, оправданий духом, ангелом показався, проповіданий був між народами, увірувано в нього в світі, і він у славі вознісся. А як щодо нас? Як ми сприймаємо Різдво? Як для нас Ісус Христос? Хто Він такий? Що потрібно робити, щоб Христос народився у нашому серці? Найкращим прикладом, звісно, є Марія. Коли ангел з'явився, вона відповідала: «Хай буде мені по слову твоєму». Припустимо, якби Марія сказала: «Я не розумію, мені це не зрозуміло дійсно, що це може бути, як це може бути. Я мужа не знаю», по-перше, було її питання. Потім вона, якби вона дійсно поводилась так, як багатьом жінкам це дійсно присутнє. Я ризикую репутацією.
Я ризикую своїм життям. Бо дійсно, коли був у ті часи виникла, така от справа виникала, що був перелюб, то жінка могла бути забита камнями, якщо вона виявила, що вона невірна своєму чоловіку. І вона ризикувала всім, але вона прийняла слова ангела. Вона сказала так: да буде мені по слову твоєму. Ісус народився, воплотився через неї, бо вона знала силу Божого Слова і цілком довірилась йому. Книга пророка Ісаї, 66 глава, з другого вірша. «Так усе це створила рука моя, так говорить Господь, і так все це сталося, говорить Господь. І при тому дивлюсь я на вбогого та на розбитого духом, і на тремтячого над моїм словом». Інший переклад: покореного і мовчазного, так говорить Слово Боже. На кого дивиться Господь? На розбитого духа, на покореного мовчазного. Саме тому, що вона, Марія, тремтіла перед Словом Божим, вона мала страх Божий, вона скористалась і підкорилась волі Божій, тому Бог звершив місію через неї. І місія народження Христа була виконана через її життя і її тіло. Брат чи сестра, чи хочеш ти, щоб у твоєму серці народився твій особистий Спаситель? Не тільки для когось, а лише і може і для тебе у цей вечір. Для твоєї розбитої душі є надія. Тобі потрібно лише відкрити двері твого серця і дати йому місце у хліву, у своїх яслах, як той вечір народження Христа. Щоб він навів там порядок, щоб він виселив усіх негідних, рогатих та хрюкаючих тварин, які не дають вам спокою. У нашому серці є багато чого, що не славить Господа. У нашому серці є багато тих тварин, які нам не дають спокою. І дійсно Господь хоче навести там порядок, щоб там не було безладу. Чому наповнено наше серце всім цим нечистим? Тому що люди згрішили. І для цього прийшов у народження в цей світ Ісус, для того, щоб спасти людей. Він хоче народитися і в вашому особистому серці, щоб навести там порядок. Щоб ваше відновлене серце стало храмом для Нього, а йому дійсно була честь і хвала. Наше серце повинно бути таким. Перше послання Коринтян 3, 16, 17 говорить так. Чому за серце я звертаюсь і роблю особливий акцент? Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, Бог звертається до людей. Не знаєте ви, що ви Божий храм? Дух Божий у вас пробуває. Якщо хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог. Бо храм Божий святий, а храм той ви. Отак до людей віруючих збирається і звертається Господь і каже, ви являєтесь храмом Божим. А якщо цей храм перетворюють, як комуністи колись робили, розорювали храми, робили сараї, скотські двори, скотні двори, склади, що завгодно, але тільки не Божий храм. Що наповнює наше серце? Що знаходиться в нашому серці? Які тварини там знаходяться? Рогаті чи безрогі? Хрюкаючі чи дійсно мовчазні? Ось що хоче Господь від нас, нашого покореного серця, нашого доброго серця, і хоче спасти нас від тої нечисті, навести в нашому серці порядок. Як спасти тих, котрі вважають, що їм не потрібен Спаситель? Коли люди говорять загублений, Бог говорить знайшовся. Коли люди говорять засуджений, Бог говорить викуплений. Коли люди говорять ні, Бог говорить так. Коли люди дивляться з байдужістю або з верхнім поглядом звисока, Бог дивиться з палаючою любов'ю, котру ви не знайдете ніде. Коли люди говорять знехтований, пренебрежений по-російськи, Бог проголошує благословений. Хай йому буде честь, хвала за те, що він прийшов в цей світ, і подяка. Помолимось і воздамо славу. Амінь.